Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную млинці з шпінатом. Далі потрібно вичавити сік за допомогою кухонного комбайна або марлі. Виходить приблизно 130 грамів соку. Після цього треба взяти 3 яйця, 1 чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру, 3 столових ложки рослинної олії, 400 мл коров'ячого молока, 200 г пшеничного борошна. У мисці вінчиком розмішуємо яйця з сіллю та цукром. Далі виливаємо 100 мл молока, половину кількості. Перемішуємо і висипаємо борошно. Знову розмішуємо і доливаємо молоко, що залишилося. Вливаємо сік зі шпінату частинами.